Кожен садівник знає, що мало тільки виростити і зібрати урожай. Дуже важливо зберегти фрукти і овочі так, щоб ласувати плодами своєї праці можна було ще взимку і навіть навесні. У цій статті ми розберемо, як і де правильно зберігати груші в домашніх умовах, вибір сорту. Якщо ви хочете, щоб ваші груші збереглися в свіжому вигляді якомога довше, про це питання необхідно задуматися ще на етапі вибору сорту дерева, так як від сортових особливостей безпосередньо залежать умови і тривалість зберігання плодів. Досвідчені садівники радять для цих цілей вибирати зимові сорти груш, такі як арметовська зимова, сорт стійкий до зимових умов. Урожай починають збирати з другої декади вересня. Груші можуть зберігатися свіжими до кінця зими. Диканка зимова – цілком непоганий сорт. Плоди мають солодкий з невеликою кислинкою смак. При належних умовах зберігання плоди залишаються в свіжому вигляді до початку літа. Киргизька зимова – груші відмінно зберігаються в домашніх умовах до кінця весни. Плоди мають терпкий смак також, як і зимові сорти яблук. Відповідні сорти груш виявляються найбільш придатними до лежання, однак мало правильно вибрати деревце, необхідно також вчасно зняти урожай, щоб він пережив зиму. Тому варто знати, що груші зимових сортів починають прибирати, коли вони ще не дозріли, дозрівання відбувається в процесі зберігання. Це дозволяє скоротити кількість загнили під час лежання фруктів. Також варто запам'ятати, що на зберігання необхідно прибирати тільки цілі, непошкоджені плоди, інакше одна загниваюча груша може стати причиною псування інших груш. Літні ж сорти груш зберігають в основному тільки в сушеному вигляді, так як в лежання вони абсолютно не годяться. Де і як зберігати груші в домашніх умовах. В умовах будинку можна знайти багато місць, де можна зберегти урожай груш. Прийоми зберігання груш схожі на способи зберігання яблук взимку. Отже, це холодильник, підвал, льох, балкон або комора, ґрунт. При наявності місткого холодильника груші можуть пережити зиму в ньому. Для цього їх необхідно упакувати в поліетиленові пакети по один-два кілограми. Пакети зав'язати, але в герметично закритих пакетах залишати плоди не можна, потрібні продухи. Зробити їх можна, виконавши в пакетах, використовуваних для зберігання, невеликі дірочки. Ідеальна температура зберігання таким чином три чотири нуль з підвал або льох. Тут, як правило, груші зберігають на стелажах і полицях, в ящиках. У будь-якому з перерахованих варіантів груші повинні бути підняті над землею як мінімум на два нуль сантиметри. Для кращого зберігання взиму кожну грушу рекомендується загорнути в м'який папір, можливо навіть папірусну.
На балконі або в коморі. При відсутності льоху груші добре зберігаються в коморі або на балконі. Головне правильно укласти фрукти в підготовлену тару і стежити за тим, щоб на балконі не було негативної температури. Навіть якщо зиму відрізняють суворі холоди, як тари для зберігання беруть ящики, бажано з наявністю отворів, щоб плоди змогли отримувати достатньо повітря. Після того, як плоди вгору хвостиком складені в ящики, їх необхідно пересипати піском. Замість піску можна використовувати сухе листя дуба, тирсу, пенопластовою крихту. У ґрунті, в спеціальних пакетах, груші успішно можна зберігати в пакетах, для цього плоди необхідно розфасувати по один-п'ять к, коли почнуться перші осінні заморозки. Пакети з грушами закопують на ділянці, помістивши їх на глибину двадцять три нуль сантиметри. Важливо пакет зав'язати міцною мотузкою, один з кінців якої прив'язати до палиці, встромленої поруч в землю, що дозволить відзначити місце знаходження врожаю. Для того, щоб гризуни не дісталися до фруктів раніше вас, місце зберігання необхідно обкласти ялиновим гіллям, гілками ялинок або ялівцю. Зберігати груші таким чином можна до декількох місяців поспіль. Головне, щоб в пакеті все плоди були хорошими, так як одна загнила груша призведе до втрати всього зберігається. Що робити, якщо урожай став псуватися? Буває, що навіть при дотриманні всіх умов урожай, що зберігається в домашніх умовах, раптом починає псуватися, тоді можливо зберегти його за допомогою переробки фруктів. З груш виходять дуже смачні варення, джеми, компоти зрештою. Грушу ніколи не пізно засушити і використовувати в подальшому для варіння компотів. Так чи інакше зберегти урожай груш під силу кожному. Так, доведеться докласти для цього зусилля, але натомість, якщо урожай був хорошим, ви будете забезпечені смачними ласощами на всю зиму і весну.